Всім привіт! Сьогодні у нас субота, дев'ятнадцяте серпня, здається. Свято Спаса. І я в присвяті трошки поїхав покататися. І забрів в село Новошичі по, по дорозі, яку недавно зробили, от катаюся трошки. От, і набрів на таку прикольну будівлю. Хто би міг подумати. Та-дам! Це, мабуть, костел. От такий от костел з дзвіницею. Зараз попробую відійти, щоб зняти це гарно. Хто би міг подумати, яка краса стоїть, нікому не потрібна. Серед поля, серед горів, серед села. Там церква видно. Давайте подивимося. Це, мабуть, католицький е, храм, костел, мабуть. Мені чомусь так здається. Підійдемо поближче, попробую ще зняти збоку, як він виглядає. Так ця будівля виглядає збоку. На жаль, там все заросло бур'яном. Я попробую пройти. Не забуваємо, що зараз сезон гаді, яка всюди повзає. Тому лізти в дебрі я не дуже маю бажання. Тут дикі оси або бджоли зробили гніздо собі. Їх тут купа. Та, мабуть, що я туди не полізу, бо там по коліна кропива. Ну, ось таке місце би окультурити, і я думаю, що село мало би достатньо доходів туристів. Все-таки це ж, мабуть, якась історична споруда. Досить цікаво. Bye!